Ага, бачу, помахала. Ну що, не будемо гаяти чарівного і а, важливого для нашого життя часу і будемо рухатися, так? Щас, це я вас бачу. Ну то що, вітаю, ми в гарному періоді. Е, давайте так, трошки себе заякорим, де ми, да? Зараз завершується період богині Купайли, яка нам дала можливість е, відслідкувати, кого ми хочемо пробачити, кого е, ми хочемо відпустити з цим пробаченням свого життя, не утримувати енергетично, да? Е, і в кого ми маємо попросити власне пробачення і налаштувати себе на найкращі події в майбутньому. На що ми це, навіщо ми це робили? Ми з'ясували того разу. Хочу тільки підсвітити, що простір показав саме власне мені. Прийшла інформація попросити пробачення у всіх чоловіків. Я сьогодні ділилася вже з Тетянкою цією інформацією, як я це зробила. Да? Я викликала на тонкий план самого того першого чоловіка в моєму житті, чоловічої статі, да, якому я зробила недобро, скажімо так, зло, або насильно причинила добро. Розумієте, ми можемо навіть не замислюватися над цим, а витворяємо таке. Да? Тому я запросила найпершого чоловіка, кому я таке створила, з'явитися. Далі я запросила всіх тих послідовно і до останнього, крайнього, якому я причинила зло і в кого я хочу попросити пробачення. І я, скажімо так, оптом попросила в них пробачення, відпустила ці ситуації. І слава тобі, Господі, все сталося, тому що а, через певний час е, хтось із моїх старих знайомих почав виходити в ефір, щось присилати, і це були благі, благі події, я вам скажу, тому все працює. Так от, так як я казала, що цей період дуже важливий, що ми робимо? Очищуємося, оновлюватися, ми будемо вже чистенькі, ми почистилися емоційно, фізично, і е, цей період підводить нас до тої черти, яка називається Русалія неділя. Дивіться, що було раніше. Було всього триста шістдесят днів в році. Так? Е, е, згадуємо наше коло триста шістдесят градусів. Як воно створювалося раніше? Це було шістдесят, е, давайте так, це було шістдесят тижнів, да? І по шість днів, шестидневочки були. Зараз у нас уже сімидневочки, розумієте, щось змінюється, щось оновлюється, тобто то була одна матриця, тепер інша ігра, але коло триста шістдесят залишилось, розумієте, да? Так от, якраз, коли ми пройшли оцей період уже триста шістдесят днів, да, таким чином, сімидневкам, у нас залишається оці шість або п'ять днів.
до двадцять першого червня, день літнього сонцестояння, до крапки, яка відбувається саме в зенит цей день. Пам'ятаєте, це у нас сама основа основ, двадцять перше червня кожного року в зеніт на нашій місцевості, це ота крапка відліку, від якої ми завжди пляшемо. Чого? Те, що заякорили і воно не рухається, воно має певну силу і дію. І у нас всі наші рухи прив'язані до цього моменту. Тому, підходячи до цього моменту, обійшовши коло року, да, практично, ми вийшли вже в період, де є оцей маленький такий коридорчик. І цей коридорчик кожного року він або п'ять, або шість днів. Бо там, ну, це залежить від високосний, невисокосний. Оці п'ять-шість днів у нас працюють найвищі виміри. Хто це? Тобто аспекти Бога Ра, тобто двадцять п'ятий, да? Ми знаємо, що двадцять чотири боги входять в пантеон Бога Ра. Чуєте, да? Тобто, і виходить, в оці п'ять або шість днів, шістдницю або підницю, да? Русалью неділю, входять саме оці аспекти, які переглядають все, те, що було прожито людьми, свідомостями, що було в подіях, що було на континентах, в просторі, розумієте? Вони все переглядають, наладжують і запускають. Яким чином? двадцять першого червня, оце саме коли починається через зеніт, да, в нас в права вступає богиня Праві. Ви пам'ятаєте, це світова богиня, світ Праві. Вона відповідає за благі свершення. Чуєте? За свершення. Так от, перед тим, як почнуться свершення, треба пропрацювати з вишестоящими. Розумієте? Тобто нас допускають, як той казав, до президента, в палату президента, будучи ходоками. Так от, ця палата президента цього року виглядає протягом шести днів. Це в нас будуть боги, яких по бажанню ми, якщо навіть згадаємо або будемо славити, ми вже до цього долучимось. Тому я вас вітаю, що ми в цей період будемо з вами в єдиному колі набиратися цих досвідів, долучатися до найвищого і вже з того певного плану брати собі, розкривати оці таланти, які в нас мають пробудитися. Так от, куди я хочу піддивитися? Дивіться, які ж боги заходять, ну ми маємо, це виходить з п'ятнадцятого нуль шостого з зениту, да, починаються оці шість днів. Перший день, запишіть, будь ласка, буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Запам'ятайте. Раз, Бог Один, Бог Ра. Тобто перший день ми будемо посилати слави Богу Ра. Це буде його день, його святкові енергії будуть йти і його функціональні навантаження саме на земний план. Далі, наступного дня це вже буде Бог. Дайте підгляну, щоб не збитися. Це буде у нас Господь на ім'я Дий. Дий. Дуже цікаво з Диєм розповім тоді. Далі, третього дня ми будемо славити три Бога. Він же ж це Дажбог. Напишіть три Бог, це Дажбог. Угу. Далі ми будемо славити на четвертий день е, Сваргу, причисту, Бога Сварога. В деяких джерелах його називають кварта. Чотири кварта. Да? На п'ятий день у нас буде е, Господь на ім'я Пан. Пан. Запануєм, любі браття, у своїй сторонці. Да? Єсть? І на шостий день це буде у нас уже Бог на ім'я Сест. Сест. Єсть, да? Так от дивіться, пам'ятаєте, на резонансній свідомості, коли проводили е, е, семінар, да, роз'яснював, що є певні е, сили, які зібрані в одну. Да? От так як двадцять чотири Бога плюс двадцять п'ятий Бог Ра, це його пантеон. Так само у всіх оцих вищестоящих, яких ми зараз згадали, в них своя кількість богів, які входять і відповідають за певний план. Зараз хочу вам просто підсвітити, наприклад, Бога Дія, який також має двадцять п'ять, тобто він один і плюс двадцять чотири Бога. Пам'ятаєте, всього ми долучаємося до ста восьми богів. Колись буде окрема лекція саме за те, як воно складено. Ну зараз достатньо знати, що ми в Русалію неділю долучаємося саме до цих аспектів. Ми про них згадуємо, ми їх е, собі усвідомлюємо, що вони є, вони завжди з нами, і ми, і ми є вони, розумієте? Це саме важливе зрозуміти. Їхні аспекти є в нас, але або вони дрімають, або ми їх пробуджуємо і радіємо, і, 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 і діємо спільно. Так от, дивіться, наприклад, Бог дій, до нього є, у нього є групами, да, такі боги, які відповідають, наприклад, да, тобто насамперед за місце знаходження. От дивіться, казалось би, да, Європа, Азія, десь щось якось, да, далі, давайте дивіться, север, юг, запад, восток, розумієте? Хтось за ці напрямки також відповідає. Я вам казала, кругом є господа, є хранителі, є управителі, архітектори, куратори, розумієте? Бо це цілісна структура. Запад – це цілісна структура, континент якийсь, цілісна структура, розумієте? Так от, саме в пантеоні Бога Дія цікаво, да? Є а, чотири боги, які відповідають за сторони світу, да? Північ, південь, схід, захід. Далі, шість богів континентів. Азія, Європа, Африка, Америка, Австралія, Антарктида. Дев'ять богів дивів, які були відповідальні за дев'ять енерговіхрів. Увага! Віхрі крутяться туди-сюди. Вони крутяться кругом, хвилю, да? Вібрація, волна, частота. Так от, вони від... є дев'ять, які відповідали саме за віхрі в тілах людини або в оболоньках, пам'ятаєте, або у нас уже на, напрацьоване тіло як єдина е- потужна система, або ми ще з оболоньки вирощуємо тільки своє власне тіло. Так от, були дев'ять дев'ять таких богів, які відповідали саме за енерговихрі в ефірному тілі людини. І було п'ять богів, які відповідали за людські правила моралі. І тут ми колись з вами в подальшому доберемося до сорока правил моралі, чого зараз озвучу це, тому що саме сьогодні вночі мені снилося а, навіть небо і хмари, а тоді ці хмари превратилися в сорок. Тому я так розумію, що морально-етичні норми, то це до нас в наше коло, тому що ми працюємо з родовими програмами. Так? Так от, зрозуміли, да? Трошки де ми, то ось у нас період, кожного дня ми згадуємо певного Бога і що гарно. Тобто, дивіться, я вам казала, ще піднімемо тему, що такі довгі літа, да? Тобто, ще раз підводимо ітоги, підсумки, да? Що е, рухалися наші е, пращури по колу, ко, колу життя, літа крутилися, да? Літа крутилися, круголіт був, не календар, а круголіт, по суті, або колодар, ну, по-разному. Ну, е, слід замітити, що круголіт дорівнював сто сорок чотири літа. І от а, хто не доживав до того періоду, вважалося, що він самоунічижає себе, самознищує себе, розумієте? Тому отакий був ресурс даний, ну якось люди пішли не туди. Ну, мова про що?
Тобто, підводимо підсумки. двадцять першого нуль шостого в зеніт у нас буде новоліття і буде період богині Праві. Окремо вийду на днях і дам саме по ній всі функції. Да? І ми пам'ятаємо, що вона у нас світова богиня. Далі, що відбувається перед новоліттям? Да? Тобто одне літо закінчилось, починається нове. У кожного літа, як у нас дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий, да, отакий, да, цифровий код є. Так само є господар року. Тобто в цей рік, коли ми з вами спілкуємося, напрацьовуємо ці наші знання, усвідомлення, дякувати, зараз царює, господствує богиня Магош. Магош, який період вона господар? З двадцять першого червня по двадцять перший її період. Але її період завершується, ми їй, звісно, кажемо дякую, да, тому що це управительниця земної стихії. І а, ми переходимо в період Свінтовіта. Свінтовіта. А, трошки потім підсвічу цю тему. Тому наступний рік, а, до наступного літнього сонцестояння, це буде під покровительством Свінтовіта. Наскільки я пам'ятаю, це Бог, який відповідає за певні вікові, за еволюцію, еволюцію тільки певний віковий, скажімо так, період, по-моєму, від сорока восьми до сімдесяти двох років. Оце, коли ми співпрацюємо з ним, взаємодіємо, саме він покровительствує цьому періоду людей. Тому у нас в нашій групі багатенько такого віку, то нам, я думаю, наступний рік буде з великим благом. Ну так, далі. Що ж таке Русалія неділя? Давайте тут розберемося. А, а, раніше навіть є ще ті свідки, які можуть підтвердити, що в школу ходили не тільки люди, а ще й русалки. Тобто навіть були документи видані і написано, що у них не легені, а жабри. Ну, так було багато чого цікавенького, багато чого від нас скрили, заховали. І от саме цей період от давав, ну, якби пошану русалкам, що дійсно серед людей є і їхній світ. Да, тобто, і люди тоді жили в взаємодії, ніхто ні до кого не чіплявся, ніхто нікого не експлуату-, не експлуатував, да, що сталося пізніше. Тому є багато всяких, скажімо так, легенд, які кажуть, що то є русалія неділя, чи то зелена неділя, чи то русалки затягують воду, чи то русалки виходять, приходять поїсти, по-всякому. Згадуйте, що було у ваших родинах, можливо, у вас були відаючі жінки, і ви щось пригадаєте. Я точно знаю, що з водою треба в цей період дуже коректно бути, і, будь ласка, не грайтеся, вогонь і вода, це, ви розумієте, це дуже стихійні мощні сили, які працюють в цей період. Я ж кажу, через пару днів я вийду з підсвіткою періоду і прогнозу на період богині Праві.
Будь ласка, будьте обережними, завжди з кимсь, якщо ви взаємодієте, задавайте собі питання, а чи я тут сліваюсь енергетично, чи я тут якось в балансі, навіщо це мені потрібно, а чи з цими людьми мені мати справу? Будь ласка, від... розплющуйте очі, тому що зараз простір багато що показує. Темрява, вона не дрімала, не дрімає, алгоритми працюють чітко. Тому, мабуть, на цьому, а, ще, да, що у нас там, ще щось хотіла вам сказати. Зараз, Надюша згадує, да? Тобто ми готовились, очищувались і, по суті, ми заходимо в новоліття. В цей день, двадцять першого, ось дивіться, дивіться. Зараз, якщо ви будете заходити в інтернет, ви побачите інформацію, що в Україні двадцятого, там, да, ця ніч, а, там ще, вообще період, пам'ятайте, коли давала резонансну свідомість, пам'ятайте, що це період реберна точка, коли всі системи складаються, підводять е, баланс, і як ото з те, що створили, саме з того вже танцюють далі. Розумієте, людина, тобто якщо брати рівень богів, там одне відбувається, або Всевишнього, да? О, якщо брати рівень стихій, там друге, а якщо брати людина, яка частина природи, то також її е, буквально підводять підсумки, створили новітню, сказала, Всесвіт каже, ось вона саме така на цю момент, на цю точку ініціації, ось вона в ресурсі, ось вона в свідомості, ось вона е, йде шляхом созідання або руйнування. Розумієте, оце опять точка, яка буде вам е, е, якби началом вашої точки зборки саме на ці три, три місяці. На, на ближайші, а далі буде перезборка знову. Але воно одне ж до другого долучається. Розумієте, кожна секунда, кожен ваш сіх, сіх, да, секунда, частина навіть секунди, воно все записується в просторі. Це як ото літопись нашого життя. Кожна дія, кожна думка, все записується. Питання, що ми з собою беремо. Тому ми за ці періоди і почистилися, і усвідомили, і відкрилися до новітнього, і рухаємося далі. Ну, я вважаю, що я все, що хотіла, вам розповіла. Бажаю вам успіхів, бажаю вам спокою, не розшатувати маятник, переглянути, що ви, де ви будете в цей час. Я буду активно практикувати, я буду спілкуватися з сонцем, я буду заявляти, проявляти.
А, а ще, думаю, що ж я саме головне, що хотіла вам сказати. Дивіться, протягом року, це тема мощей, да? Саме в Русалію в неділю що ми робимо? Ми робимо очистку і трансформацію саме того, що наша плоть. Дивіться, ми стрижемо е, волосся, або воно в нас випадає, ми стрижемо ноготки, бо треба їх стригти, ріснички випадають. Тобто це все наше Д Н К, це все має наш енергетичний потенціал. Розумієте, що робили наші предки? Протягом всього року вони це збирали, в них була така навіть шкатулочка, де вони все це складали. І от саме в русалій період вони розводили свого роду священний вогонь. А що то священний вогонь? Да? Ну, вони його запускали, щоб вогонь був благодатний. І так як в цей період діють оці вищестоящі боги, розумієте, да? Разом з пантеоном Бога Ра, е, можливо було зробити апгрейд. Тобто віддати вогню оці свої мощі, остатки, залишки, да? І затребувати назад свою силу. А, я вам цей ритуал в групі викладу, сюди, ну, не буду озвучувати, я вам викладу, кому це потрібно буде. Також в цей день, в цей період убиралися всі непотрібні речі. Вещі, які там ми комусь зараз віддаємо, або в секонд-хенд, або ще щось, розумієте, а, дай, а тоді ніхто не розкидувався своєю енергетикою, бо воно було цінно. Ну, навіть хламу такого вещей стільки багато не було, розумієте, все було доречно. І природу шанували, і, і один одного шанували, і все в них складалося чудовим чином. Тому е, раджу в цю неділю е, поспілкуватися з вогненою, з вогняною стихією, так, і запросити повернення своєї енергетики саме з того, що ви хочете утилізувати. Тому саме цей період, період утилізації певних а, наших речей, але утилізації з поверненням своєї власної енергії собі любимій. Чуєте, да? Так, що ж ще може? А, оте, оте, оте. Ну, начебто, да, начебто все сказала. Угу. А, і дивіться, що ж яка функція, а, все одно ж, да, яка закладується функція в період, коли, а, за, ну, наприклад, перший день Русалії неділі, оце коли ми Бога Ра починаємо славити, згадувати, дякувати, і дякувати також богині Магош, тому що ми це літо пройшли з нею під її покровительством, і в нас було дуже багато приємного, да, ну, нельзя не подякувати. Тобто ми, виходить, складаємо свої подяки і ось дивіться, вибиває. А, і виходить, Бог Ра, його основна функція, давайте згадаємо, так як він закрив всі двадцять чотири періоди, він все це з, збирає в єдину сферу, і тоді вона вже запускається в роботу далі. Ну, уже з рівня «я єдина», да? Так от, він відповідає за безсмертя. Слухайте уважно, ми дійсно, я, і це моя думка, і не тільки моя, ми безсмертні. І як тільки ми думаємо, що ми смертні, ми будемо в цих сценаріях завжди, на переродження, на це. А душа, вона безсмертна. І коли ваша свідомість набирає, ну, таку певну, скажімо, ну, впевненість, да? <laughs> Слово словесне, ну, впевненість в тому, що дійсно існує життя поза оцією смертю фізичною, да? Воно дійсно якось там створено набагато більше, ніж оце втілення. Коли ви даєте цьому можливість бути, ваша свідомість підіймається вже до рівня божественної. А ми, по суті, прийшли згадати, що ми боги, покращити себе, взяти все, що хочемо, і повернутися на свої місця, там, звідки ми приходимо на цей земний план. Тому бажаю нам безсмертя, згадати в цей період вічна, безконечна душа, живуща на планеті Земля, з певними намірами, з певними задумами і планами Бога. Тому бажаю нам і далі йти за божественним планом, тому що ця система, в якій я вам підсвічу, вона дійсно йде по певним алгоритмам, правильним, чітким, основополагаючим. До них уже долучили, що схотіли, як схотіли, що схотіли, приліпили. Да? А, і за цей період мені ще підсвітило наступне, що ми в цьому переході, да, дуже багато біжимо, то ми підвищуємо вібрації, то ми медитуємо, то те. Звертайтеся до себе, до свого роду і налаштовуйте себе на той стан, що у вас ці знання у вас, вони не десь. Тобто, коли ми стаємо е- бігаючими за чимось, то ми біжимо від недостатка. Да? А коли ми зрозуміємо, що ось я така, яка є, це в мені є, я просто це пробуджую, спостерігаю, активую, примножую. І в цьому сенс життя. Знаєте, коли ти спокійний, задоволений, і в тебе божественні аспекти просто фіячать. Тому рада вас привітати в цьому дні, побажати всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Обіймаю. На все добре. Скину нижче під групу, зараз викладу а, саме те, що ми промовляємо, коли звертаємося до вогня, щоб наші мощі повернулись нам у вигляді нашої енергії. Обіймаю.